Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини двадцятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят першого року у селі Молодятині народився Ярослав Веселовський, син Івана, український публіцист, перекладач, письменник, редактор коломийського тижневика «Поступ», який виходив у місті з тисяча дев'ятсот другого по тисяча дев'ятсот четвертий рік. Він навчався у Коломийській державній чоловічій гімназії, Львівському університеті, редагував львівське видання Товариства «Просвіта», тижневик «Неділя», активно виступав на вічах, підтримував тісні стосунки з Василем Стефаником. Помер Ярослав Веселовський двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у місті Валлішгоф поблизу Відня. Тепер могила Ярослава Веселовського вважається загубленою. А ще двадцятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року у місті Тернополі народився Василь Барвінський, син Олександра, видатний український композитор, піаніст, музикознавець, педагог, організатор музичного життя в Галичині у міжвоєнний період, почесний доктор Українського університету у Празі, доктор мистецтвознавства тисяча дев'ятсот сорокового року. Василь Барвінський разом з відомим композитором Станіславом Людкевичем у Коломиї були на представленні одноактівки «Ноктюрн» Миколи Лисенка тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Барвінський був репресований радянською владою, відбував покарання в комуністичних таборах. У тяжких тайгових умовах він не переставав творити. Так, зокрема, коломийській каторжанці Галині Грабець було присвоєно твір «Думка» соло для скрипки. Помер Василь Барвінський дев'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у місті Львові, а до тридцятиріччя смерті у Коломиї відбувся вечір пам'яті Василя Барвінського.